Шашлик, здавалося б, справа не хитра, але якщо його приготування лягає на ваші плечі вперше, підказки досвідчених не будуть зайвими. Коли у ваших руках опинився гарний шматок свинини, так саме з неї у наших широтах найкраще смакує шашлик. Головне його правильно замаринувати. Етап перший – нарізання. Шматки мають бути однаковими, досить великими і, звісно, фотогенічними. Крок другий – маринування. Тут не обов'язково бути профі. Головне зробити це завчасно, хоча б з вечора. Варіантів маринаду безліч. Пропонуємо вам на вибір. Перший у кефірі. М'ясо нарізаємо шматочками і вкладаємо до каструлі, чергуючи з цибулею, шар за шаром. Додаємо перець. І заливаємо цю суміш кефіром. Залишаємо годин на десять мінімум. Для гурманів маринад із сухого вина. Для початку у ємність наливаємо олію на два пальці. Після викладаємо лимон кружальцями. Далі цибулю кільцями, згодом шар м'яса. І так допоки не закінчиться м'ясо. Після залити сухим білим вином. Для любителів томатів теж знайдеться рецептик. Помідори нарізаємо кружальцями, цибулю кільцями, м'ясо шматочками. Скласти в кастрюлю спеції за смаком. Перемішати, маринувати не менше п'яти-шести годин. Які кращі спеції обирати для маринування? Усе, що вам до душі. Часник, кінза, базилік, м'ята, естрагон, лавровий лист і, звісно ж, чорний перець. Тільки ні за що не беріть до рук оцет, усе зіпсуєте. І не економте на цибулі, адже вона найкращий маринад. Цибуля пом'якшує м'ясо і навіть під хрусткою скоринкою шашлик залишиться м'яким та ніжним. А от зіпсувати м'ясо ризикуєте, якщо посолите його завчасно. Під впливом солі м'ясо стає жорстким, оскільки починає випускати сік раніше, ніж треба. Посолити можна перед смаженням або вже на тарілці. Під час смаження краще поливати маринадом. Це надасть м'ясу соковиту скоринку і надзвичайний аромат. От і всі секрети. Тож відкриваємо сезон шашлику разом з країною порад.